В облдержадміністрації повідомили, що питання стосовно функціонування Донецького національного університету економіки і торгівлі імені Туган-Барановського, який переїхав до Кривого Рогу, вирішилось майже повністю. Із Донецька до Дніпропетровщини переїхало близько тисячі студентів. Ті ж, хто раніше перевівся до нас на тимчасовій основі, зможуть знову навчатись у рідному університеті. Про долю Донецького вишу детальніше розкажуть наші кореспонденти.
Цьогоріч через бойові дії на Донбасі та окупацію Криму з цих регіонів до Дніпропетровської області приїхало майже дев'ять тисяч студентів, школярів та дошкільнят. З них більше тисячі чоловік – студенти Донецького національного університету економіки і торгівлі. Наразі Міністерство освіти та керівництво вишу докладають максимум зусиль, аби донецька молодь могла повноцінно продовжити навчання. Та проблеми все одно існують.
На сегодняшний день еще не унормирован такой вопрос, э, как э, то, что ребята, которые, студенты, которые учатся сегодня на четвертом-пятом курсе, э, а завтра они будут выпускаться, а какие дипломы какого вуза они получат.
Ще одне проблемне питання – офіційне закріплення переведених студентів на постійну основу. У такому випадку обласне керівництво мусить особисто займатися кожним з цих людей, а це справа кропітка та нелегка.
Приходится э, писать э, по каждому случаю отдельные письма в министерство, но э, министерство, э, думаю, в ближайшее время все-таки уже задекларировало то, что будет соответствующая нормативная база, которая позволит этих ребят переводить на постоянную основу в вузы, где они сейчас находятся.
Наразі в Дніпропетровську область переведено Донецький національний університет імені Туган-Барановського та завершено реєстрацію майже півтори тисячі студентів. У Кривому Розі вже існують майданчики для навчання на базі Криворізького національного університету. Керівництво Донецького вишу новим місцем роботи задоволене, адже тут можна буде суттєво поповнити ряди студентів.
Во-первых, посмотрели, это большой город. В Кривом Роге и в Днепропетровске нет товароведов специальности, нет экспертизы в таможенном деле, нет четвертого уровня аккредитованной технологии питания.
Гостро стоїть питання розселення студентів, які планують продовжувати навчання у Кривому Розі. Однак керівництво Донецького вишу сподівається на матеріальну допомогу європейських структур у вирішенні цієї проблеми. А поки третього листопада для студентів-переселенців вже розпочалось дистанційне навчання, яке триватиме до двадцять першого січня. Потім на них чекає сесія, а з першого лютого молодь зможе вийти на денну форму навчання. Юлія Брик, Денис Єлісавенко, новини одинадцятого каналу.